Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки, і ми продовжуємо впевнено плести нашою хвилею ностальгії. Тож сьогодні поговоримо про ще одну гру з серії Барбі, а саме Барбі Секретна Агентка. А тут, повірте, є де розгулятися, оскільки ми будемо літати в різні куточки світу.
I guess that means we're going to Egypt.
Також будемо використовувати круті гаджети та, звісно, багато переодягатися. Куди ж без цього? Якщо попередні ігри, які я оглядала на своєму каналі, до речі, можете глянути відео про них також, я додам посилання. Вони займали у мене десь годину проходження, а ця зайняла 3. Що насправді не дивно, тому що ми встигаємо побувати у великій кількості локацій. Отже, пропоную перейти до самої гри. Лапки 007. На початку гри ми опиняємося, я так розумію, у приватному літаку нашому і маємо можливість пройти навчання щодо трьох режимів, як я розумію, між яких ми будемо переключатися під час гри. А саме у нас є стелс, дія та пригода. Відповідно, під час стелсу ми виконуємо завдання, щоб залишитися непоміченими. У режимі дія ми зазвичай перестрибуємо через різні перешкоди. У режимі пригода просто досліджуємо різні локації. Причому це все супроводжується можливістю скористатися цікавими гаджетами. До прикладу, одним з таких інструментів є робот-цуценя.
Puppy, use the arrow keys to walk the puppy away from the door.
Задній хід. А, не туди поворот.
The guard will follow the puppy.
Боже.
Run to the sparkling cloud to continue.
Я уявляю, як би я водила машину. Це ужас.
Now that the guard has moved away from...
У нас також є неймовірна пудра, яка осліплює всіх охоронців на кілька секунд, дозволивши нам кудись пробратися. Ще окуляри, які дозволяють, наприклад, бачити різні шифри.
Do you see the number 1, 2, 3, 4 written on the wall?
Вау! Ну, знаєте, генії свого часу.
Cool! This must be the secret combination to the lock.
З першого разу.
Wow! You're learning how to become a great secret agent.
Ми геніальні, ми генії.
Because you entered the correct code, the door opened.
Але не більш геніальні за людей, які придумали цей шифр. І тут, поки я бігала, мені на думку спала приємна асоціація, що цей екранчик справа вверху нагадує мені якийсь іграшковий телефон з мого дитинства. Це щоб ви у 2 рази більше зловили ностальгію. О, Кен, привіт.
A map of Bryant Park.
Звідки ти вернувся?
Teresa needs our help.
А, поняла, він хлопчик на побігушках, так? Отже, закінчивши тренування, ми отримуємо виклик від нашої подруги Терези, і їй потрібна допомога з її показом мод у Нью-Йорку. Тож, ми летимо у Нью-Йорк. Насправді я сміялася кожного разу, коли бачила при заставці, як вона спускається з парашуту, тому що у вас приватний літак, come on, girl. Нам показують шлях,
We'll need to jump.
який ми маємо пройти. Добре.
Зараз вона скаже, нам треба змінити аутфіт для цього. Фіолетового нема, я тільки рожевий. Ну ладно. Я хотіла фіолетовий.
We should change my outfit.
Прям тут? О, ми мечимося з її штанами. Виявляється, хтось викрав тканини для одягу. Тож ми рухаємося далі, щоб оглянути місце злочину, а по дорозі ми натрапили на охоронця.
Area is off limits for now.
Угу, та-та-та. Ти той, макіяж сьогодні робив, виглядаєш не дуже. Ось, тримай. Ще тут фігурує містер Джонсон, який, за словами нашої подруги, організовував шоу. Але тут з'являється якась жіночка, кольорова гама якої ну просто кричить у історіях такого типу, що вона антагоністка. А звати цю панянку Каміла. І після цього, не давши знову ж таки жодному охоронцю закінчити речення,
Right now. We're sorry.
ми пробираємося всередину і знаходимо підказку до наступної локації. Тож надалі ми маємо можливість відправитися в Париж на бал або в Токіо до місіс Танаки, яка розробляла фарбу для тканин Терези. Але один момент я хочу просто звернути увагу на те, як вони припахали Кена, що він просто без відповіді йде виконувати: Кен, зроби це, Кен пішов, Кен, заведи літак, Кен пішов і завів літак.
Золотий мій зять, Боже, він усе, він і помиє дітей, і все зробить.
Я завжди обираю чомусь Токіо, тож відправляємося спочатку туди. А чи не вважається в мене питання її зачіска нашої Барбі культурною апропріацією?
I'm here to ask you some questions about the special fabric dye you helped Teresa make for her fashions. I'd love to help you, Barbie, but I'm afraid my dye is missing.
От у мене таке,
I was helping a customer.
делікатне питання. З розмови з місіс Танакою ми розуміємо, що хтось, ймовірно, украв ту фарбу, яка нам потрібна.
That way, as a matter of fact, that looks like him.
Угу. Ну, я його бачу.
Good thing I have my action suit. Don't worry, Mrs.
Як добре, що ми маємо наш костюм для дій.
Tanaka, I'll catch him. We need to put on my action outfit.
Я не знаю, як перекласти action suit. Давай оце. Ось такий ядрений. Чекай. Ти тут, ти тут. Добре. Так, куди мені потрібно підтягуватись? Давай. Сюди. Оп-оп. І полетіло, попорхало, як бабочка. Вау, у нас зірочки з-під нас вилітають. Ти що, ну реально, як бабочка літає.
Раз, все. Шукай себе на просторах інтернету.
Добрий день, студія. А це не твоя дитина. Дитині 11.
Прослідкувавши за зловмисником, ми знаходимо сейф. Бачимо ось таку головоломку, розв'язуємо її та таким чином відкриваємо цей сейф. Там ми знаходимо квиток до Єгипту, що підказує нам нашу наступну локацію. Враховуючи, що вже викрали тканини та фарбу, підозрюємо, що до Єгипту вони відправляються за наступним складником. Але не забуваємо, що ми маємо ще заскочити на бал у Париж.
The garden is off limits to most people.
Ой, в мене котик в камеру лізе.
Great! I really appreciate your help.
Ну, Арчик.
Hey, Barbie, don't forget.
Ну, Арчик, не зараз, будь ласка. Тепер прошу прибрати свою дупцю від екрану. Прошу, прошу. Власне, уже у Парижі, я так розумію, що нам підказали локацію, і ми через сад, через лазери знайшли секретну локацію, де лежала викрадена тканина. І от мені просто цікаво, якби це не була шпигунська гра, викликали поліцію, знайшли відбитки пальців, і наскільки би швидко закінчилася ця гра. І тепер ми можемо відправлятися у Єгипет. Підозрюю, що в цій стороні нічого немає, і ми рухаємося далі.
We should look around some more.
А, ні, в тій стороні щось є. Я вам набрехунькала. Окей. Ага, я тебе не помітила. Ти зливаєшся з стіною. Алло, алло. Підійми трубку.
Christy here. Hey, Christy. It's Barbie.
Правда, де в тебе ця трубка, отам, де телефон лежить, або кишень нема.
I've just discovered something very strange. Three mysterious
Отже, ми помітили якихось підозрілих людей, серед яких була Каміла. Тому, звісно, ми переодягаємося у шпигунський костюм та зовсім не палимося. Раз кувирок, два кувирок. Так, раз, два, три. Раз, два. Наче не помітив, добре. Підходить, підходить. А ти яким чином обернувся? Чому ти дивишся в цю сторону? Дивися туди. Там пташка летить. Окей. Ну не пались, ну. Я стараюсь проходити. Легко вгадавши секретний код, наша Барбі потрапляє всередину і має можливість поставити прослуховування у вигляді зовсім не підозрілої помади. Глянувши ще раз на доказ того, що тут точно щось неладне, наша Барбі згадує уроки паркуру та скаче по кришах, тікаючи від охоронців. А це ще один NPC, який дає нам якусь підказочку, але мене більше цікавить той момент, те, що він нас побачив знизу. А охоронці, поки ми скакали там по дахах, не бачили нас, та? Гаразд, але ми отримуємо ось такі от знаки, які ми зможемо потім використати у наступній локації. Отже, пристрій для прослуховування встановлений, розмову ми підслухали, і в нас є нові зачіпки. Ми дізнаємося, що зловмисники, як наступний складник, шукають якусь таємничу рослину, яка росте лише в одній локації. Тому наші наступні пошуки будуть пов'язані саме з цією рослиною. І давайте пробіжимося по наступних завданнях, де ми будемо далі збирати наші докази, тому що у Токіо, в яке ми відправилися, єдине з цікавого це те, що я зловила баг. Ану вилізь з текстур. Ану вилізь з текстур. І те, що ми не зловили знову того ж шкідника, якого минулого разу теж намагалися зловити. І ми дізналися, що ця таємнича рослина росте у Ріо-де-Жанейро. Справді, я уникаю назви цієї рослини чи то квітки, тому що вони там так накрутили. Вона називається Джастомбі. Не знаю, до чого це відсилання, можливо. Пропоную дати їй інше ім'я, наприклад, якась гірська ромашка. Все, тому що вона росте у горах. Але крім ромашки, у нас є ще один складник. Про нього ми дізнаємося у Парижі. А у Парижі нам кажуть, що треба буде знову летіти у Єгипет. Отак от. Повертаючись до нашої ромашки, ми потрапляємо у Ріо, де маємо можливість поспілкуватися з науковицею, яка вивчає рослини. І тут ми дізнаємося, що хтось все-таки питав за ромашку з метою з цієї рослини створити фарбу, і вони мають сьогодні навіть зустрітися. А перед цим ми отримали парфуми, які ми можемо використати для того, щоб прослідкувати за людиною. Тож вмикаємо наш стелс-режим та витягаємо костюмчик. Чекай, там хтось є? Та. А як нам його оминути? Він мене не побачить? Ні, він мене не побачить. Він не бачить далі метра. Ой, перепрошую, що ми без запрошення, але я тут фарбу у вас позичу трішки, та і фоточку на пам'ять зроблю. І тут мені здається, що я знайшла більш гідного кандидата на 5 премій Оскару, і це в нас наша Каміла. Вона вирішила нам дати наводку, що вона когось побачила підозрілого, ну і, звісно, ми пішли перевіряти, хто ми такі, щоб не перевірити. Фоточку зробили і вияснили, що це містер Джонсон. Картина, звісно, ну, чисто я на фотографії у паспорті. Ага, а всі попередні рази, коли ти його бачила, ти не впізнала його, кілька метрів від нього стояла. Логіки я не бачу, але мені здається, це не те місце, де її варто шукати. Але тим не менш, дівчата побрейнштормили, як ми можемо зловити містера Джонсона, і згадали, що він буде вирушати до Токіо. Тож ми за ним.
Тут я вже деякі моменти буду з вашого дозволу опускати, тому що тут дуже багато інтеракцій з персонажами, які просто нам дають якісь вказівки і більше ніякої ролі не грають у сюжеті. До речі, зацініть цей смог, який вилітає з каналізації. А тепер обережними рухами, дуже обережними, прям дуже, розвертаємося. О, чудово!
Good job.
Як я ж не люблю твої ці ракурси.
Keep going.
О, дякую, що повернули мені нормальну камеру. Оп, оп, опа. Чекай, камера чуть не спалилася. Не помітила взагалі камери. Так, тепер ми можемо сюди. Безпалівно. Угу. Угу.
There are guards ahead. Don't get too close.
Ти ще й хакер? Клац, клац, все. Зараз все порішаю. Дивися на неї. Пробігши марафон, містеру Джонсону все-таки не вдається від нас втекти.
Camille? She helped us find you.
Camille pointed me out to you?
Yes, that's how I found you at the fashion show tent.
Well, that's just impossible.
Опа-па, пу-пу-пу-пу. Оце так союзник. І тут Каміла зловила звізду, тому що я інакше не можу пояснити, чому вона на весь світ заявляє, що вона створила костюм-невидимку і за допомогою нього всіх обкраде. У цьому ж втрачається сенс. При тому транслюється просто з кожного смітника.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
І давайте швиденько пробіжимося по тому, що відбувається далі. Наші Барбі також створюють невидимий костюм. Але, як я розумію, це не кінцева його версія, тому що ми досі не знайшли п'ятий складник. Дослідити це ми відправимося знову у Єгипет. Але перед цим ми завітали у Ріо до науковиці. Вона за нашою підказкою у вигляді рослини сказала, де ймовірно знаходиться секретне сховище Каміли. Тож єдине, що в нас залишається під питанням, це п'ятий елемент у складі невидимого костюму. І цей елемент виявляється якийсь старовинний камінь, який, я надіюся, ніхто не крав ні з якого музею. Так от про крадіжки. Каміла украла у нас цей елемент. Я так і не зрозуміла, у чому там була задумка, тому що вони намагалися її начебто приманити цією коробкою. Ну, варто було ще собі на лобі написати «Благодійна організація».
Gut, gut, gut.
Catch me if you can. Wait! Stop!
Catch me if you can. Не диви на неї.
Hurry up, Barbie. Camille has the last ingredient. We can't let her get away.
Ну, ви молодці.
We need to put on my action outfit.
Віддали їй останній інгредієнт. Чудово, що сказати.
І що було очікувано, Каміла від нас тікає, але даремно, тому що ми вже знаємо, де знаходиться її сховище у Гімалаях. І тут ми наближаємося нарешті до останнього завдання, коли ми вирушаємо прямо за нею до неї у сховище.
Back entrance. The only way in right now is to sneak through the engineering area.
Єй, ми в її таємному сховищі.
There. I think that did it.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, наробили шуму.
This must be Barbie. Guards, go find her.
Та, звісно, це я. Звісно, я до тебе прийшла. Що ж, буквально останні хвилини вже цієї гри, вони відчувалися для мене дуже ностальгічними. Я навіть отримала якесь ще більше задоволення під час закінчення цієї гри, проходивши всі завдання і минаючи всі перешкоди. Можливо, це через нову фішку наш костюм, який робить нас невидимими. До речі, про це мені цікаво, чому нас досі було видно на камерах. Так, він не робив нас повністю невидимими, тобто зблизька нас можна було побачити. Але все ж. 3, 4, 1, 2, 5. 3, 4, 1, 2, 5. 34, 125. Ось так. 34, 125, 34, 125.
This looks like the right...
Я не бачу... А! Ви бачили? Тю! Я налякалася. Чому вони А!
We almost had it.
Ага. Угу. Угу. Попалася все-таки. Це дуже підло з вашого боку. Невидимі лазери. Я можу сюди піти?
We almost had it.
Вау! Ну, я спробувала. Мені потрібно було. Отже, пройшовши всі перешкоди, мені особливо, до речі, сподобались літаючі платформи. Це було прикольно. Ми, звісно, що зловили Камілу, ну, як могло бути інакше. А щодо мене, я точно закрила свій гештальт. Ми пройшли Барбі секретну агентку. Насправді, яку би ностальгію не отримувала від інших ігор, ця частина, як на мене, набагато більш наповнена. Її проходження займає більше часу, ми відвідуємо велику кількість локацій, та й самі головоломки, які були у грі, мені, в принципі, сподобалися. Тому ця гра точно має теж окреме місце у моєму серденьку. Маю надію, вам сподобалося це відео, адже воно зайняло в мене набагато більше часу, ніж я очікувала. Тож буду вдячна за будь-яку взаємодію, вподобайку, коментар, підписку, можливо, поширення. Також, якщо ви зацікавлені у тому, щоб я надалі підіймала якість контенту, у описі буде посилання на монобанку, де ви зможете мене підтримати копійчиною. Дякую за перегляд! Зустрінемося у наступних відео.